Вітаю, друзі! Це «Експертна думка» на телеканалі «Соціальна країна». Мене звати Володимир Волошин. Про тему реваншизму або ж і про тему повернення, чи то пак екстрадицію колишнього президента України Віктора Януковича поговоримо сьогодні у нашій програмі з гостем студії. Чекаємо на представника національно-визвольного руху «Правий сектор» Віктора Сердульця. Не перемикайте, приєднуйтесь до розмови в найближчі двадцять п'ять хвилин. Отже, це «Експертна думка». Вікторе, вітаємо вас сьогодні в гостях нашій студії.
Вітаю вас.
Перш за все, нещодавно з'явилася інформація про те, що, зокрема, цю інформацію офіційно оприлюднила Генеральна прокуратура України, що Російська Федерація продовжує ігнорувати запити України щодо екстрадиції Януковича. Як ви думаєте, ну, про причини теоретично ми можемо здогадуватись. З іншого боку, нам потрібно зрозуміти роль колишнього президента України і чому його відмовляються видавати.
Чому Росія відмовляється, ми можемо тільки, ну, здогадуватися, ми не маємо. Чому Україна не робить в цьому плані якихось рішучих кроків? Тому що відсутня національна держава. Тобто ця держава не забезпечує національні інтереси українців. Ось, і якщо ми подивимося історію незалежності, вже новітню історію України, то в країні відбуваються циклічно періоди національного піднесення і періоди антиукраїнської реакції. Ось. Так було в дев'яносто першому році, коли Народний рух України
Ну, ми пам'ятаємо часи революції на граніті
під проводом Народного руху України, так, українці від'єдналися від Радянського Союзу, потім був Кравчук, і комуністи знову ніби взяли важелі впливу в цій державі в свої руки. Потім знову був період національного піднесення, там Ющенко, потім Янукович. Воно все так циклічно змінюється.
дві тисячі четвертого року.
дві тисячі четвертого так. Справа в тому, що в цій державі немає жодних важелів впливу українського народу на процеси, котрі відбуваються в державі. Ця держава не є національною і народною. Фактично господарями становища в цій державі є так званий олігархат.
Угу.
Ось вони керують цією державою, їм належить.
Ну, почекайте, в нас в країні є президент, є Генеральна прокуратура, яка, в принципі, зробила цю заяву. І вони працюють і показують, типу, ну, говорять про те, що вони працюють в цьому напрямку, Росія ігнорує. Вони ж мають бажання повернути.
Але слід зрозуміти, що і президент, і прокуратура, і інші інституції в цій державі – це лише є механізми державні.
Угу.
Ось. Сама держава не належить народу, народ не має... Тобто український народ хотів би повернути Януковича, хотів би покарати а, тих людей, котрі е, знущалися і на Майдані, і е, котрі довели до зубожіння і е, до духовного такого, скажімо, навіть занепаду. Е, всього, тобто перетворили людей на безправних рабів в цій державі. Ось, але <clears throat> хочу повернутися до того, що господарями цієї держави є саме олігархи, і вони е, встановлюють правила гри. І ось вони е, змінюють тільки е, гравців на шахівниці, вони пересувають фігури.
Угу.
Ось. Тому Янукович, там, Яценюк, ну, прізвища неважливі. Ось, посадовці, ось, це лише шахові фігури, котрі пересуваються саме цими олігархами. І коли е, вони бачать, що суспільні настрої, е, відбувається е, такий суспільний накал, люди незадоволені, вони змінюють гравців, і тоді е, народне невдоволення трішки вдається е, якось понизити.
Угу.
Потім знову вони, але вони діють виключно в своїх власних інтересах, ось не на користь народу. Тому м- цілком можливо, що е, от прийде пік незадоволення е, нинішнім, нинішніми управлінцями в державі, ось, і їх замінять, можливо, навіть тим самим Януковичем.
Ви говорите про те, що реванш можливий і до якихось таких українофобських речей ми можемо повернутися взагалі в нашій країні.
Може, ну, і новітня історія України про це свідчить. Розумієте, для них, е, казав Сталін, кадри вирішують все. От Азаров, Янукович, е, Шуфрич е, так само є їхніми оцими фігурами, ось, котрими вони е, маніпулюють, котрі, котрі вони розставляють на цій шахівниці. Ось, і позбуватися е, цього кадрового потенціалу ніхто не збирається з тих, хто є господарем сьогоднішнього життя в країні.
Буквально нещодавно, ну, скажімо так, рік-півтора тому було, і зараз це слово популярне, попередники. От чому з попередників тодішніх, ну, які були представники минулої влади, ніхто зараз не ув'язнений, не затриманий і нікому не виголошений вирок?
Тому що це, повторююся, це всі люди однієї системи. Ось. Кожен виконує свою е, певну функцію. Ось, а є така приказка: ворон ворону око не виклює. Ось. Вони всі є ключовими гравцями. Всі тільки змінюються від, е, від ситуації, змінюють їх.
Угу.
От.
Давайте теоретично подумаємо і поговоримо з вами про те, чому Москва тримає Віктора Януковича в себе. Вона тримає його на гачку. Колись звучали навіть варіанти і е, тези з приводу того, що вже давно Москва тримає Януковича на гачку з приводу тих справ ще шістдесятих, сімдесятих років, коли реально він мав ті чи інші судимості. От. Чи вони все ж таки його захищають від політичного тиску і розправи, яка, про яку вони так часто заявляють?
Розумієте, крім е, наших так званих олігархів, ще є центри впливу, котрі теж зацікавлені е, в Україні, в її потенціалі людському і ресурсному. Ось це Вашингтон, Брюссель і Москва. І кожні з них мають своїх е, полпредів в цій державі. Москва захищає своїх, Вашингтон захищає своїх, Брюссель своїх. Вони між собою домовляються. Нікому не вигідна Україна як сильна держава ось в Європі, саме як конкурент. Ось, тому що якщо взяти там, для прикладу, агропромисловий комплекс, то е, ключові гравці на світовому ринку зерна не хочуть, щоб Україна стала е, сильним виробником і гравцем на, на цьому ринку, тому що вже все розподілено, їм е, зайві конкуренти не потрібні просто. Ось. І тому е, вони роблять все, щоб е, суспільство поділяти, а е, гасло чи принцип е, будь, е, будь-якого пана, ну, імперський принцип, поділяй і керуй.
З приводу агропромислового комплексу дозволю собі не погодитися з вами, тому що скільки б не виготовляла Франція, Німеччина, тому подібні і інші країни, потужностей їхніх не вистачає, тому що ми всі знаємо, як активно зараз обговорюється продовольча криза. Тому Україна, в принципі, мала, могла, мала і має можливість стати, ну не те, щоб годувальницею всього світу, як, як кажуть про нас здебільшого. А ми знаємо, як в Європі ставляться до конкуренції. Якщо вибудувати ці умови і правила гри правильно, то я думаю, що ми можемо стати активним членом європейського співтовариства.
Можемо, але їм конкуренція не потрібна. Вони вже цей світ поділили між собою. А до того ж, та сама Франція, вони ж скупили майже всю Африку, де розвивають і цей агропромисловий комплекс. Ось, і, ну, я думаю, що Україна як сильний гравець і в геополітичному плані, і в економічному, ось, їм не потрібні. Світ уже давно поділений.
Саме тому ми не можемо отримати безвізового режиму, так?
А їм потрібен сировинний придаток, і Україна як сировинний придаток, в тому числі в інтелектуальному потенціалі. Ось, це їх влаштовує. Тому робиться все, щоб Україна існувала десь у таких межах бананової республіки.
Про ті чи інші підводні камені справи попередніх представників попередньої влади ми поговоримо вже в наступних декілька хвилин в нашій програмі. Друзі, не перемикайте. Це експертна думка на телеканалі «Соціальна країна». Вітаємо і знову ж таки пропонуємо приєднатись до нашої розмови. Гостем студії представник національно-визвольного руху «Правий сектор» Віктор Сердулець. Віктор, ще раз день добрий. Вітаємо вас в нашій програмі.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що може статись і чи готова Україна прийняти представників попередньої влади, якщо от Росія, до прикладу, вирішить все, віддаємо згідно вимог Інтерполу, згідно запитів української сторони, що може стати поштовхом до цього в нинішній ситуації, і чи взагалі такий варіант можливий?
Не зовсім зрозумів питання. Готово до чого?
Прийняти представників попередньої влади і діяти в межах закону, і заарештувати, і, звичайно ж, винести вироки. Зараз. Чи готова Україна це зробити? Чи не буде це провокацією, знову ж таки, до загострення подій на сході країни?
Ну, на мою думку, тут слід розділяти управлінську структуру в державі, ось, і, власне, Україну як народ. Народ прагне справедливості, прагне покарати злочинців, тих, хто вбивав, тих, хто грабував роками. І це, це би було справедливо і справедлива вимога народу. Але в урядовців свої правила. Вони, дивіться, хто представляє Україну на переговорах з терористами в Мінську. Ось. Ті люди, котрі не делеговані народом, ті люди, котрі дискредитували себе протягом тих років, коли вони займали якісь керівні посади в цьому.
Угу.
Ось. А від України, як, як народу, як в Конституції записано, від джерела влади, в цьому питанні е, нічого не залежить. І важелів е, якихось законних, щоб не допустити повернення цих одіозних фігур в Україну, у народу немає, крім Майдану.
Тобто ще раз потрібно тепер вимагати з допомогою Майдану повернення цих людей на територію України.
Ми спостеріга...
Які ще можуть бути ваші?
Ми спостерігаємо таку річ, що а, державні інституції, котрі би мали займатися, от, встановити цю справедливість і покарати винних, вони а, займаються зовсім інших. Вони карають тих людей, котрі, а, не маючи законних методів, законних засобів впливу на процеси в державі, виступали, задіювали незаконні методи. Тобто переслідуються патріоти, переслідуються добровольці, ті люди, котрі були на Майдані. Uh-huh. Ось, а ті, хто грабував, хто вбивав, цією системою влади і цими інституціями, котрі би мали працювати те, щоб справедливість становилася, вони в цьому плані не працюють, тому що вони діти, вони гравці однієї системи. І вони рука руку миє, вони одне одного захищають, тому що вони були задіяні в цьому процесі. Ті, що сьогодні знаходяться в державних кріслах, ось, вони так само були задіяні в тій, тій схемі грабування українського народу при попередніх урядах. Ось. Нинішній президент був в Національному банку. Так? Ось, ця система грабування українського народу існує більше двадцяти років. І сьогоднішні ключові гравці на найвищих рівнях, вони так само брали участь в тому розграбуванні раніше. Вони всі пов'язані.
Ось. І коли, розумієте, може бути е, ланцюговий процес.
Чи...
Якщо посадять тих, е, ось, а ті е, в судах почнуть зізнаватися, які існували оці схеми, і з'ясується, що сьогоднішні е, Яценюки, Турчинови далі теж були задіяні в тих схемах, і тоді доведеться і їм відповідати. Цього ніхто не хоче.
Ну, але, в принципі, з допомогою Майдану Арсеній Петрович Яценюк став прем'єр-міністром, можна про це говорити. Ми маємо нового президента Петра Олексійовича Порошенка. Е, то, в принципі, це ж представники е, народу, можна сказати. І п'ятдесят чотири відсотки підтримки на президентах виб-, на президентських виборах це про щось говорить, в принципі.
Так, тут має місце маніпулювання масовою свідомістю і не тільки за двадцять років незалежності, то ще наслідки колоніального минулого. Люди не звикли критично осмислювати ті речі, котрі відбуваються, критично осмислювати дійсність. А люди звикли до того, що хтось має за них думати, хтось має за них вирішувати, і фактично не беруть участі, тобто відмежовуються
Угу.
<clears throat> від процесів. І на цій базі, ось на цьому ґрунті, за допомогою засобів масової інформації, засобів впливу на людську думку, на людську свідомість, вдається маніпулювати людьми. Люди сприймають деякі речі не такими, як вони є насправді. Ось, а картинка, ось, картинка їх переконує в тому, що оця людина гарна, оця людина ніби досягла чогось в своєму житті, ця людина каже якісь ті речі, котрі люди хочуть чути, і відсутність аналітичного цього критичного мислення ось, дозволяє таким людям посідати посади.
Угу.
Ось.
Скажіть, будь ласка, от нещодавно, зокрема в серпні місяці, Генеральна прокуратура припиняла слідство проти Януковича по справі Майдану. Цей факт відомий всім. Також нещодавно з'явилася інформація і заява Генеральної прокуратури про відсутність доказів щодо причетності Еф Ес Бе Російської Федерації до розстрілів на Майдані. Е, звідки такі позиції, чому така інформація з'являється, той, коли народ вимагає повноцінного розслідування справи Майдану і розстрілів на Майдані, і дуже багато інформації з'являється про те, що все ж таки Росія до цього причетна.
Ми знаємо і пам'ятаємо з часів Майдану, як сідали літаки тут поблизу Києва, так? Про це говорили активно.
Повторююся, закони цієї держави – це не закони, це написані правила поведінки для рабів.
Угу.
Народ в цій країні на законодавчому рівні є безправним. Такі встановлено правила гри. І те, що вимагає народ, ось, законними методами він не може досягти свого прагнення. Тому ми е, спостерігали от такі е, процеси волевиявлення. До речі, вони традиційні для українців, як Майдан. Коли немає законних методів, тоді е, люди згуртовуються е, в певну силу і м, виявляють, е, тобто відбувається процес прямого народовиявлення.
Як люди згуртувались у нашому опитуванні, де ми поставили одне запитання: як повернути кошти, вивезені екс-президентом Віктором Януковичем? Давайте послухаємо зараз в наших бліцах. Я думаю, вам також буде цікаво. І повернемось до розмови.
Та вже ніяк, як вже повернеш, якщо були викрадені, пробачте.
Это, наверное, ні. Не для того воно украв.
К сожалению, уже никак, я считаю. Это уже просто нереально.
Мы уже их не вернем. У нас же такая политика, все, что вложено было тогда и забрали, уже в Украину в жизни не вернут.
Отже, Вікторе, такі відповіді. Ніхто не вірить в те, що кошти, вивезені з України, будуть повернуті. Але все ж таки народ вимагає, ви кажете. Як, що потрібно зробити для того, щоб повернути ці гроші, які потрібні так Україні?
Тут потрібно, на моє переконання, зміна системи. Ось. Зміна системи цієї антиукраїнської, антинародної, котра працює на інтереси олігархів, а Віктор Янукович і там Азаров, і ці всі ключові фігури, вони є частиною цієї системи олігархічної. Ось. Е, Змістити цю систему і встановити систему національного народовладдя, коли е, в народу будуть е, важелі впливу на прийняття рішень в цій державі, коли буде залежати від народу, коли народ буде мати право голосу і свого волевиявлення, ось, тоді буде щось залежати від думки народу. Тоді прагнення народу, зокрема і прагнення встановити справедливість, буде мати місце.
Угу.
В іншому випадку нічого не буде. Розумієте? <clears throat> Зараз весь державний організм з його інституціями економічними, Там інституції безпеки, культур, ну, всі інституції працюють на інтереси невеликої кількості людей, котрих ми називаємо олігархами. Ось. Правий сектор має за мету і завданням змінити систему державного управління.
Угу.
Розумієте? Ну, тут трішки довго розповідати про традиційну для українців систему державного управління.
Дивіться. М- я теоретично зрозумів, про що.
Вона існувала за часів Київської Русі, вона існувала в інші періоди державності. Зараз
Тут питання постає, якими методами змінити.
найперше необхідно змінити суспільну думку, подолати отой відчуженість суспільства від вирішення власних проблем.
Угу.
Ось, тому декілька поколінь українців привчили не думати власним розумом, а покладатися на обіцянки когось, що хтось прийде і замість нас вирішить наші проблеми, наші запити в цій країні. Такого не буде. Ось. І ті партії, котрі протягом двадцяти років обіцяли, що вам не треба нічого робити, ви сидіть вдома перед телевізором, раз на чотири роки прийдіть, киньте бюлетень в урну і все, а ми за вас все зробимо. Так не буває. Тому що коли людина не здобуде щось власними руками, воно то не буде цінувати.
Угу.
І ще, коли від людини нічого не залежить, ось е, людина рано чи пізно е, стає байдужою до того. Оце псевдодемократія, котра існує в країні, котрій людина тільки е, статист приходить і кидає бюлетень. Ось, а далі від, від неї абсолютно нічого не залежить. Тобто е, той народний обранець, котрого обрали, е, вплинути на його подальшу діяльність ніяк неможливо. Неможливо ні запитати, чому ти, чоловіче, нічого не робиш, чому ти крадеш, чому ти е, займаєш, можливо, не своє місце.
Угу. А ми...
Розумієте? Немає е, механізмів впливу.
Тоді, тоді таке в мене запитання виникає. Ми двадцять чотири роки незалежності говоримо, що ті чи інші представники влади, топ-менеджмент нашої країни мають там опосередковане безпосереднє відношення до людей капіталу, так? З ними співпрацюють, мають ті чи інші зв'язки. Під час Революції Гідності у Майдану був величезний шанс привести до влади нові, нові обличчя, про які часто говорили, нових людей. Багато політичних експертів, з якими ми зараз спілкуємося в цій студії, багато політологів говорять і ставлять питання, чому не була створена політична партія Майдан? Чому не скористались тоді шансом і, і не привели абсолютно нове покоління політиків? Воно зараз з'являється, але ми бачимо, що відбувається справжній хаос перед виборами.
Підкуп – це одне, але до влади і на місцях, зокрема, рвуться люди, які теоретично навіть не можуть правильно себе представити своїм виборцям. Використовують ті чи інші абсурдні механізми підкупу виборців. От. І це за таке нове обличчя українського політикуму відбулася Революція Гідності. Чому не скористались шансом?
Бачите, тут ще <clears throat> було б неправдиво, неправильно звинувачувати тільки верхівку. Ось там політикум чи урядовців, чи ще когось у всіх бідах, котрі відбуваються в Україні. А залежить багато від суспільства, від самих людей. Справа в тому, що держава відносно молода, так? Колоніальне минуле ще впливає. Суспільство ще не визріло, ще не на тому рівні, воно в правовому плані, в політичному плані освічене. Так? Відбувається ще формування нової свідомості. Є дуже оптимістичні у мене такі перспективні бачення, що найближчими роками і то прискореним темпом все буде змінюватися. Відходять ті покоління, котрі а, мислили тими якимись радянськими штампами, коли партія все вирішує, а людина а, є тільки засобом, гвинтиком тій. А ті покоління, котрі вже народилися в цій державі, вони, їхня свідомість інакша. І вона, і ці майдани допомагали, допомогли людям зрозуміти, в чому їхня сила. Бо дивіться, влада насправді є підміна понять. Влада – це е, здатність на щось впливати, це сила, так? Ось, е, люди старшого покоління все ж таки мислять такими категоріями, що влада – це є урядовці, посадовці, чиновники, умовно кажучи, так?
Угу.
Ось. Е, але Майдани показали, що владою може бути народ навіть за відсутності е, в юридичних, на рівні законодавства якихось цих механізмів. Ось. Тобто Майдан зібрався, ось, і вони вплинули на те, щоб фальсифікації кричущі в дві тисячі четвертому році. Ось, е, е, ну, ті фальсифікації, котрі, власне, підняли народ, збунтували. Ось, щоб усунути, усунути їх наслідки.
Ну, це зрозуміло, що, що ми пост...
Розумієте, і цей Майдан теж показав, що люди шукають, тобто вже відбулися такі зміни, що люди усвідомлюють, що є влада.
Угу.
Влада – це здатність на щось впливати. І якщо немає законних методів, то є традиційні, але вони в цій державі є незаконними. Ось і це повинно відбутися в суспільстві, оця зміна свідомості. Народ повинен Усвідомити, що е, якщо він, народ, не буде сам творцем своєї долі, якщо не захоче е, засукати рукава і брати участь у вирішенні своїх же проблем, а буде все довіряти і чекати комусь іншому, то ніяких позитивних змін для народу не відбудеться.
Революція гідності довела, що ми вміємо засучити рукава <clears throat> і рухатись в правильному напрямку. Про можливий реванш поговоримо вже в третій частині нашої програми «Експертна думка». Друзі, не перемикайте.
Який там ще час?
Це програма «Експертна думка» на телеканалі «Соціальна країна». Гостем студії представник національно-визвольного руху «Правий сектор» Віктор Сердулець. Вікторе, от в третій завершальній частині нашої програми буквально одне питання хотів обговорити з вами. Чи можливий все ж таки реванш попередніх представників влади, з огляду на те, що ми маємо місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня, от, і що потрібно робити для того, щоб фільтрувати тих, хто мав відношення до негативних процесів, які буквально два роки тому відбувалися в нашій країні?
Реванш можливий. Ось. На мою думку, на моє переконання, дев'яносто відсотків того, що він все ж таки відбудеться.
Угу.
Тому що нічого не змінилося. Абсолютно нічого. Ця система як обкрадала, ось ця система як нищила, ось ця система намагається перетворити людину на споживача, фактично тварину. Змінюються гравці, змінюються прізвища, але підхід цієї системи до народу не змінюється. Тому
Де, де та політична воля зарита, про яку так говорять, якої не вистачає, щоб зробити все правильно і історично правильно після Майдану?
для цього потрібно, по-перше, воля політичної еліти, котра візьме на себе відповідальність за зміни в цій державі. По-друге, потрібно усвідомлення суспільства своєї ролі і своєї місії в цьому житті. Ось. Тоді такий симбіоз писав Степан Бандера в перспективах української революції, що неможливо ощасливити народ без участі самого народу. Ось, потрібен цей симбіоз. Еліта, як люди, котрі відповідальні за долю країни, котрих сама історія поставила на гребінь цієї боротьби, вони повинні жертовно з усією відповідальністю взяти на себе цю місію. Ось. Але потрібна підтримка народу, тому що без участі народу сама еліта не вирішить усіх питань. Дивіться, події на Грушевського, коли Дмитро Ярош взяв на себе відповідальність за долю країни, так, прийняв таке вольове рішення. На Грушевського було декілька сотень людей. Ось.
Е, і Беркут, е, у Беркуту було набагато більше сил, ось, і озброєння. Е, вони могли цих триста людей просто змести, але позаду був Майдан. І попередні події Майдану показували, що чим більший тиск Банкової, ось тим більше зростають протестні настрої, тим більше людей з'являється на Майдані.
Стіна на стіну.
Так? Тому оцей тил людей, котрі стояли на Майдані, не дозволив Беркутам, тому що вони би змили людей на Грушевського. І тут ще більша хвиля протесту. Вони розуміли, що як, як снігова лава, оце, це б наростало.
Ну,
Але тут дуже, дуже важливо, еліта, так, котра бере на себе відповідальність.
буд...
Ось і люди, котрі усвідомлюють, що без них, якщо вони не візьмуться за вирішення своєї долі, нічого не буде.
Будемо сподіватися, що український народ не буде не тільки тилом буде міцним, але й дійсно впливатиме на ті чи інші політичні процеси, які в нашій країні відбуваються. Я вам дякую за розмову, дякую за ваші думки. Нагадаю, друзі, гостем студії був представник національно-визвольного руху «Правий сектор» Віктор Сердулець.
Дякую вам.
Ми обов'язково з вами зустрінемось на телеканалі «Соціальна країна». Попереду ще багато тем для розмови. За традицією гарного дня і до зустрічі. Спасибі.